Польські перевізники сьогодні планують поновити блокування кордону з Польщею на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про це повідомляє інформаційне польське агентство ер еф ем двадцять чотири. Серед вимог польських перевізників, зокрема, запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком гуманітарної допомоги та постачання для українських військових, призупинення дії ліцензій для компаній, які були створені після початку війни в Україні, та їх перевірки. Долучаємо зараз до нашого ефіру речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаю, студія, добрий день.
Пане Андрію, чи можете нам розповісти про те, якою є зараз ситуація на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ і загалом скільки українських вантажівок чекає пропуску на цій ділянці кордону?
Ну, як відомо, цей напрямок був розблокований одинадцятого числа після чотирнадцятої години дня. Почав відмічатися більш-менш інтенсивний рух, бо фактично під час блокування за добу кордон по напрямку пункту пропуску Ягодин перетинало десь сто двадцять - сто п'ятдесят вантажів, вантажівок лише. Але з кожним днем інтенсивність руху збільшувалася, і за останні кілька днів він є досить високим. За минулу добу кордон по напрямку пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ перетнуло десь тисячу двісті вантажних транспортних засобів в обидва боки, як на в'їзд, так і на виїзд з України. Днем раніше це було півтори тисячі вантажівок. Ну і, власне, ми за останні дні бачимо, що і водії, і перевізники почали обирати для себе цей напрямок для перетину кордону, бо станом на ранок сьогодні в черзі в бік України по напрямку пункту пропуску Дорогуськ один перебуває десь дві тисячі триста вантажних транспортних засобів. Ну, але так, те, що ви зазначили щодо можливого поновлення блокування, такі дії очікуються десь орієнтовно на чотирнадцяту годину за київським часом, фактично менше ніж за годину. І якщо такі дії почнуться, то це, звісно, що не, недобра ситуація, адже це знову унеможливить практично нормально, для нормального перетину кордону, бо, власне, і інші напрямки, три напрямки, які продовжують блокуватися, це пункти пропуску Рава-Руська, Гребенник, Раківець-Корчова, Шегині-Медика. Там інтенсивність руху теж значно нижча, ніж це було до початку дій з блокування.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, тобто, якщо зараз о чотирнадцятій польські перевізники і аграрії знову розпочнуть таке блокування кордону, то чи зможуть ті, хто будуть вирушати в ту дорогу, десь змінити, можливо, свій маршрут, чи радили б ви це зробити?
Фактично, заблокувавши знову Ягодин, це поновиться блокування всіх напрямків, де можуть перетинати українсько-польський кордон вантажівки вагою понад сім з половиною тонн. Звісно, що є ще напрямок пункту пропуску Угринів, це та домовленість між Україною та Польщею щодо пропуску вантажівок з України в Польщу по напрямку пункту пропуску Угринів для порожніх, порожніх вантажних транспортних засобів вагою понад сім з половиною тонн. Але там, звісно, що перевозити вантажі неможливо.
Ну і про ситуацію на інших ділянках кордону, зокрема між Словаччиною і Україною, там, наскільки я пам'ятаю, вже завершилися так такі мітинги, які відбувалися. Чи дійсно це так, чи зараз проїзд вільний і так само з Угорщиною?
Так, певний час назад завершилося, навіть не завершилося, а тимчасово припинилося блокування, блокування руху для вантажних транспортних засобів, які слідують з України в Словаччину, бо саме цей напрямок словацькі перевізники блокували, вони не обмежували рух для вантажних транспортних засобів, які слідували в бік України. І динаміка руху по напрямку пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке, воно залишається. Звісно, що маємо і певну чергу в бік України, це десь п'ятсот п'ятдесят вантажних транспортних засобів. В електронній черзі на виїзд з України зареєстровано десь тисячу вантажних транспортних засобів. Ну, але ще раз відмічу, що інтенсивність руху відбувається. Так само і відбувається інтенсивність руху по напрямку пункту пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. І бачимо збільшення кількості вантажних транспортних засобів, які планують перетнути кордон в бік України по кордону з Румунією на напрямку пункту пропуску Порубне. Там понад вісімсот вантажних транспортних засобів перебувають в чергах, але знову ж таки динаміка руху там відбувається. Фактично, після того, як почало, почав блокуватися польський кордон, то перевізники і водії почали для себе шукати інші альтернативні напрямки. Це і кордон з Словаччиною, і кордон з Угорщиною, кордон з Румунією. Бо до шостого листопада черг на в'їзд в Україну з вантажних транспортних засобів на всіх цих напрямках не було.
Пане Андрію, ну і власне про диверсійно-розвідувальні групи на кордоні з Сумщиною і Харківщиною, наскільки вони зараз активні?
На жаль, ворог продовжує використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи, намагаючись їх застосувати найбільш активно за останній час фіксується по Сумському напрямку, по Харківському напрямку, але, звісно, що не зникає загроза для Чернігівської області, бо раніше цей напрямок для ворога також був досить активним в плані використання диверсантів. Одну з останніх груп було викрито на, на напрямку Харківської області. На минулому тижні також викривалися диверсанти і по Сумському, але у всіх випадках наші воїни і прикордонники, і військовослужбовці Збройних сил України, діючи спільно, вибили ворога з нашої території, він відступив за лінію кордону. Хочу додати, що, розуміючи цю загрозу, наші військовослужбовці і спільно тренуються, і мають протидиверсійні резерви для того, щоб швидко реагувати на появу диверсантів, зачищати цю місцевість. Активно використовуються технічні засоби контролю, а також безпілотники для того, щоб моніторити і прикордоння, і лінію кордону, завчасно, навіть вчасно виявити диверсантів, ну і, власне, в подальшому їх знищити або вибити з нашої території.
Дякую, пане Андрію, за розмову. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Я нагадаю, що польські перевізники менш ніж за годину сьогодні планують поновити блокування кордону із Польщею на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ.